Зазирнути за лаштунки, забігти на горище та зануритися у підземелля. За пропозицією театру Заньковецької колишній гітарист «Океану Ельзи», а тепер відомий арт-менеджер Павло Гудімов схопився, як то кажуть, руками і ногами.
В театрі нам провели неймовірно детальну екскурсію. Ми подивилися все від горища до самих підвалів. І я зрозумів, що для того, щоб придумати цей проект, не треба нічого вигадувати. Тут маса різних цікавих артефактів, предметів, історій, людей.
Така можливість випадає раз в житті, тож і скористатися нею мистецтвознавець вирішив по повній програмі. Взяв сучасні статуї та 200-річні артефакти театру та створив виставку, яка стала стартом для тижня скульптури у Львові.
Скульптура, яка далі грає роль як актор, або спостерігає за тим всім дійством з глядацької зали. Ви заходите сюди, ви скачуєте собі додаток на свій мобільний телефон, і ви по номерках роздивляєтеся і читаєте масу цікавих історій. Тут все. Ви можете подивитися від трагедії до комедії, від безтілесного до сексуального. Тут все змішано.
В театрі зізнаються, що й самі гадки не мали, що приховують лаштунки їхньої сцени, а поєднання сучасної скульптури з історією ще більше роздмухує цікавість до виставки.
Про деякі предмети навіть ми не здогадувалися, але він повитягував все саме старовинне, цікаве і те, що характеризувало б театр. Тут, наприклад, є лава така неймовірна і стіл, за яким актори очікували репетиції. Це неймовірно красиво виглядає.
Як і в будь-якому арт-проєкті, кожен відвідувач бачить щось своє, наприклад, лікування. Саме такі відчуття виставка викликала у міського голови.
Дуже багато захворювань лікує мистецтво. Власне, мистецтво, не медицина, не медикаменти. І то, що робите ви, це є великий, великий лік.
Побачити експозицію на власні очі можна буде до 1 грудня, а сам тиждень скульптури триватиме протягом жовтня та об'єднає одразу 10 виставок. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.